Всім доволі часто <laughs> зрозуміло і вже, напевно, набридло таке слово, як корупція і корупційні злочини. Про них говорять сьогодні кожного дня по десять разів в день. І ось що саме цікаво. чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року був внесений законопроект про зміни до Кримінального кодексу і Кримінально-процесуального про корупційні злочини. І Верховна Рада його прийняла в першому читанні номер, за номером сто тринадцять сорок. Даний законопроект пропонує внести зміни до Кримінального кодексу та Кримінально-процесуального кодексу України щодо підвищення нібито ефективності укладення угод про визнання винуватості у справах про корупційні злочини. Основні положення даного законопроекту – це введення інституту угод про визнання винуватості. Підозрюваним та обвинуваченим у корупційних злочинах надається можливість укласти угоду з прокурором про визнання винуватості та узгодження покарання. Тут я хочу зупинитися. На сьогодні неможливо було а, у корупційних злочинах а, просто так укласти угоду. А, навіть сьогодні а, корупційні злочини – це стаття триста шістдесят восьма Кримінального кодексу України, це та ж стаття сто дев'яносто перша, це використання бюджетних коштів, відповідно, посадовими особами з корисливих мотивів. І корупційні злочини не передбачали до сьогоднішнього дня можливості закриття їх за строком давності. Що це означає? Ну, наприклад, якщо з моменту вчинення правопорушення пройшло п'ять або десять років і ще вирок суду не був винесений, то, відповідно, їх можна було закрити за строками. На сьогоднішній день а, цього зробити щодо корупційних злочинів неможливо. А, лише або визнання винуватості, або, відповідно, виправдовувальний вирок. Ну і як ми розуміємо, щодо угоди, це а, так само. Новий законопроект, по суті, сьогодні пропонує просто відкупитися від корупційних злочинів. Тобто, як ми з вами розуміємо, з корупційними злочинами можуть бути кража електроенергії а, з використанням службових повноважень, і, відповідно, за це можна буде просто відкупитися. Так само це постачання кожному із нас в кожну нашу домівку води, яку неможливо пити, але згодом, коли ти замовляєш проведення експертизи, то експертиза зазначає, що так, цю воду можна пити. Оскільки якщо вони напишуть, що її не можна пити, то водоканал, звісно, закриє цю установу. Тобто ми розуміємо, що корупція є в кожному цьому кроці. І даний законопроект на сьогодні пропонує просто від цього відкупитися. Тобто, як ми розуміємо, на сьогодні мова йде про те, що просто узаконити хабар. Хабар за те, що ти вчинив правопорушення, законно дав державі хабара і тебе відпустили. Даним законопроектом пропонується збільшення розміру штрафів за корупційні злочини. Для корупційних злочинів передбачаються на сьогодні значно більші штрафи, ніж це було раніше. Взагалі, вдумайтесь в одне слово, штрафи за корупційні злочини. Запровадження можливості звільнення від покарання за корупційні злочини. Так, у деяких випадках підозрювані та обвинувачені у корупційних злочинах можуть бути звільнені від відбування покарання, якщо вони співпрацюють зі слідством та або викривають інших корупціонерів. Смішно навіть. Якщо казати щодо тих, хто лобіює даний законопроект, то вони вважають, що він може допомогти боротися з корупцією, цікаво яким чином, оскільки угоди про визнання винуватості нібито дозволять швидше та ефективніше розслідувати корупційні злочини та карати винних. Мені цікаво, визнав вину, сплатив штраф, пішов працювати далі, далі робити корупцію. Нібито зменшить кількість корупційних злочинів, оскільки зменшення, збільшення розміру штрафів та можливості звільнення від покарання за співпрацю зі слідством будуть стримувати від вчинення корупційних злочинів. Вважаю, що це зовсім буде навпаки. І нібито, за думкою лобістів даного законопроекту, він забезпечить справедливість. Угоди про визнання винуватості дозволять обвинуваченим визнавати свою вину та отримувати більш м'яке покарання, ніж у разі судового розгляду. Що ж до тих прихильників, до яких належу я, відповідно, які проти даного законопроекту. Я вважаю, що він може бути використаний для тиску, в першу чергу, як на підозрюваних, так і на обвинувачених. Ми з вами розуміємо, що прокурори можуть, можуть і вони, в принципі, самі зловживають своїми повноваженнями. І, відповідно, може бути тиск на людей щодо укладення угоди про визнання винуватості. Навіть якщо такої вини не буде, і це дійсно є, оскільки у слідства може бути недостатньо доказів. Це знаю зі своєї практики. Даний законопроект не є справедливим. Угоди про визнання винуватість можуть призвести до того, що корупціонери, які співпрацюють сьогодні зі слідством, отримають більш м'яке покарання, ніж ті, хто не співпрацює. І даний законопроект, він навпаки не буде сприяти боротьбі з корупцією, оскільки збільшення розміру штрафів не є гарантією того, що люди перестануть вчиняти корупційні злочини. А, оскільки, по суті, тут узаконений хабар, ти дав хабара, відкупився, пішов вчиняти нові а, злочини. Законопроект номер сто тринадцять сорок ще знаходиться на стадії розробки, і його остаточний текст може бути змінений перед тим, як він відповідно буде прийнятий у другому читанні. Я хочу зазначити, що по суті на сьогодні боротьба із корупцією – це досить складне завдання, яке потребує комплексного підходу, а не просто того, що взяти її узаконити. Ну, в народі є такий вислів, що хочеш перемогти корупцію, треба її очолити. І даний законопроект є лише одним нібито з інструментів, які в даному випадку можуть бути використані для певної мети. І ця мета може не в даному випадку і не сприяти в першу чергу боротьбі з корупцією. На мою думку, в першу чергу змінювати треба змінити менталітет людей і створити атмосферу нетерпимості до корупції. Тобто кожен із нас а, має розуміти, що треба робити по закону. Якщо, наприклад, в тій же Германії а, громадянин заходить до трамваю і до нього не підходить контролер, що треба заплатити за квиток, він самостійно знає на своєму ментальному рівні, що він має сплатити а, свій проїзд. Так само це починається як з квитка за проїзд і закінчується вже вступом до вищих навчальних закладів, постачанням води у кожну з нашу домівку, відключенням електроенергії і так само. Тому, в принципі, дане відео було записано для того, щоб одержати від вас фідбек щодо даного законопроекту. І я думаю, можливо, якщо ви напишете свої коментарі і також будуть певні звернення до державних органів, то наша думка з вами буде почута і буде врахована, оскільки, як ви пам'ятаєте, було досить багато галасу і відносно тих же законів про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, відстрочку. І багато хто із правників, юристів, адвокатів, відповідно, ви в першу чергу, громадяни, говорили про це, знімали відео, тіктоки, інстаграми. І певна думка була відповідно врахована. Так, через певний час, але вона була врахована. Тому в першу чергу нашу державу, наш менталітет і історію творимо ми з вами. Сподіваюся, що відео було корисне. Чекаю ваших коментарів. Все обов'язково буде Україна. І сподіваюся, без корупції.